Як я вклав квартиру в свій Volkswagen Passat, самолёт, NMS, по-нашому B7, американський биток, американське відро, як тільки його не називали. Але для мене він завжди, всі 4 роки, він був тільки самольотом, тому що служив мені вірою і правдою. Але ж все-таки прийшлося трішки в нього вкинути. А саме однокімнатну квартиру. Це тим, хто каже, що електрички падають в ціні. Вова, ти купив собі павербанк і продасиш його, ну, коротше, майже даром віддам оцього коня. Заварюйте кілограмчик пельмешок, умащувайтесь позручніше, ні гори, ні низу. Полетіли! Хто мене знає, хто за мною слідкує, <clears throat> слідкує за моїми каналами, слідкує за моїми соцмережами. Всі посилання на всі мої соцмережі, на всі мої канали будуть в описі під відео. Це перше. TikTok, профільний канал Мастер Кладки, хто не знає, майже півмільйона підписників. Кому як зручно, кому інстаграмчик, кому Facebook, все в описі під відео. Всі посилання там є. Заходьте, підписуйтеся і слідкуйте кожен день, там я якісь відосики викидаю. Ну, тут, звичайно, рідше, тому що, бачите, отак їду на роботу і по ходу діла вам записую відосик. Я був власником американського, по-нашому, Passat B7, тобто NMS, 4 роки. Чуть трошки більше, мабуть, десь 4,5 роки. Брав я його, чуть не провтикав поворот включити. Брав я його з пробігом 115 тисяч і продав 125, щось таке, 120 з чимось. Точно вже не пам'ятаю. Він мені, звичайно, відслужив вірою і правдою, друзі. Просто от я на ньому їздив всі 4 роки і кайфував. От просто кайфував. І в мене от весь час була така думка в голові: він не ламається, він не ламається. А знаєте, коли ось їдеш, да, думаєш, там машина не ламалась довго, гоп, щось обов'язково должно зламатися. І, в принципі, нічого не ламалося. Але ж на чому я втратив в грошах цілу квартиру, я міг би купити квартиру. Ну, ви вже написали свою версію. На чому я мог втратити на Пасаті, на американському, цілу квартиру?
А хто написав вірно, той молодець. На заправці. Ми зараз не беремо обслуговування, технічне обслуговування ми зараз не беремо, тому що електричку так само потрібно обслуговувати. Так, менше <clears throat> ТОшки, менше масла. Там масло 6 літрів, тут масло в редукторі там літр чи скільки. Менше, але ж все-таки потрібно обслуговувати. За обслуговування, он на зікері дівчинка їде взагалі ні гори, ні низу. А я на коні. <clears throat> Ну а що? Коротше, обслуговування ми не враховуємо. Ми враховуємо тільки заправку. Дивіться, в мене газ був, ну вона бензинова, 2,5, атмосферник. Не буду я вже повторятися. Є відео на моєму каналі. Тут трішки раніше по цьому плейлисту пройдіться, і ви побачите. Дивіться, в мене був балон газа на 52 чи 54 літри. Ну і, грубо говоря, повний балон газа за останній час <clears throat> він десь коштував десь 2000 гривень. Повний. Заправлявся я раз в 3 дні. Ну, по моїх пробігах. Вистачало це мені десь на, ну, до 300 кілометрів. Запас ходу, десь до 300 кілометрів. Тобто, ну там уже пробіги самі рахуйте, які, ну плюс-мінус, отак десь. Заправлявся я раз я в 3 дні. Тобто 2000 раз в 3 дні, а в місяць це скільки? Правильно, 20 тисяч. На сьогоднішній день це 500 доларів. За рік це скільки? Це 6 тисяч доларів. 6 тисяч доларів за рік. <clears throat> За 4 роки це скільки буде, друзі? Правильно, 24 тисячі доларів. А іще півроку теж ми їздили на ньому. Ну, вже менше заправлялися. То там Пашка вже їздив, хто займався продажем моєї автівки. До речі, якщо вам потрібно продати автівку, у вас немає на це часу, як в мене на це не було часу. Є спеціально обучені люди в цьому, які продадуть вам автівочку. У мене Кен займається цим, займається підбір автомобіля, продажу автомобіля вам організує. Я не продавав свій автомобіль, от Passat. Всім займався Пашка, продажею автомобіля. Я тільки під'їхав уже на сервісний центр, щоб переоформити його. І все. Ну і останній рік, ми останні півроку вже то я їздив, то Пашка. Ну, заправлялись ми, звісно, але давайте візьмемо так: 24 тисячі плюс там іще на якусь там тисячу доларів, 25 тисяч доларів. Ну, в Полтаві, в принципі, можна купити квартирку. Не шик модерн, звісно, ну якусь в хрущовці можна купити житло. За 4 роки, друзі, за 4 роки квартиру вкинути в машину. А тепер давайте по електричці. Да? Батарея.
Кажуть, все, через 2 года батарею викидай. Ну, по-перше, через 2 года батарея тут ще буде, ну, тьфу-тьфу-тьфу, якщо вся ціла, ніде не пробита, ніде нічого. 5 років машині, машина 20-го року. На даний момент 5 років машині. СОХ 100%. Звичайно, він буде падати, звичайно. Але не так, як би хотілося б хейтерам. От. Тому я думаю, що. А взагалі я її взяв на рік. На рік покататися, подивитися, а там далі щось трошечки додати, там може щось друге візьму. Тому я не переживаю за те, наскільки вона там впаде. Але ж, якщо б я їздив 4 роки на електричці, ну, допустим, на цьому коні, звичайно, я вже б дивився, який там сох буде, як її можна буде продати, чи вигідно сюди заміну батареї зробити, чи не вигідно, чи продавати з таким сохом уже, який буде. Ну, вже по цьому пробігу за 4 роки, якщо б я на ній їздив 4 роки, ви зрозуміли, да? От, ну, навіть якщо б прийшлося б міняти батарею, скільки сюди батарея коштує? Ну, я не знаю, ну скільки? 5 тисяч доларів, допустим, да? Ну, плюс-мінус, там вони так десь коштують 5 тисяч доларів. В коні жарко. Дивіться, я їду як, ну супер, хтось там каже, я економять, там сидять, покриваються ізморозю в машині. В мене Африка. 5 тисяч доларів батарея. За 4 роки 5 тисяч доларів. А на ДВЗ 25 тисяч доларів. Що щось не то, навірно? Ребятки, щось не то чи що? Чи я неправильно рахую? Так це я ще не беру ТОшки. Дивіться, я проїхав десь скільки? Ну, 110 тисяч. За 4 роки 110 тисяч десь я проїхав, плюс-мінус. 110, 120. Я просто точно не пам'ятаю, скільки я брав, там 100 з хвостиком я брав, пробіг був. За 4 роки. Ну, близько десь на рік 30 тисяч. 30 тисяч пробіг в мене був на рік. 30 тисяч. От і рахуйте. 12 ТОшок було. Кожне ТО в районі десь масла, фільтра. По мінімуму візьмемо 100 доларів. Це скільки? 1000, 12 ТО, 1200 доларів. Це просто ще на ТОшки. Добавить до цих 25 тисяч ще 1200. Тут такого немає. Тут ТОшки, ТОшку можна теж сюди додати. Це вже 26 200. А якщо ще й додати поломки, такі як дросільна заслонка мене відригнула, по оригіналу вона 30 тисяч гривень, по-моєму. Катушечки там були заміна катушечки. Ну і таке, ходовку не беремо, тому що ходовка і тут, і там, звичайно. Ну, тобто отак. Навіть якщо викинути ТОшку, просто візьмемо на пробігах. Оце там 25 тисяч. Ну, а тут, звичайно, друзі, в мене зараз ночний тариф 2,16 і в день 4,32. Ось вам і відповідь на те, Питання, яке ви задаєте: "Вова, а що ж буде, коли SOH, коли вона впаде в ціні?" Ну, SOH трішечки впаде, ну трішечки вона і впаде в ціні. Але не на 24 тисячі доларів, бо вона нова стоїть 20. Це що мені, машину через 4 роки, виходить, треба просто подарити комусь, да? Щоб хтось купив за 5 тисяч доларів батарею і їздив, можна сказати, на новій тачці. Вообще нелогічно, друзі. Я теж, коли їздив на Passat, коли їздив на ДВЗ, я теж рахував, що, ну, поміняю шило на мило. Я зараз заправляю, заряджаюся, точніше. Ну, скільки це вже. Скільки на ній я вже їжджу? Я навіть, знаєте, як ото щасливої часов не наблюдаю, так само і я оце з Коною. Ну, більше місяця, більше місяця. У мене таке, ну, відчуття, що я безкоштовно на ній їжджу. Щас хтось напише: "А батарея сідає?" Да, сідає. За 5 років SOH 100%. Оце вона так і сідає. Не знаю, ну може на мені щось там трішки ще просяде. Головне її не пробити. Тому що, ну, це є мінус, вона на дніщі і десь в якийсь, не знаю, якийсь люк піймати можна торчащий, якийсь бордюр можна, щось можна, кудись можна, звісно, прилетіти крепко. Отак я влетів за 4 роки на квартиру або на машинку X5. Ось на такому, як я їздив, припустимо, на сьогоднішній день трьохлітровий оцей X5, трьохлітровий дізель 15-го року. Його можна взяти 23-25 тисяч доларів. В гарному стані, от цей, що я їздив, в гарному стані. До речі, він зараз в продажу, кого цікаво, пишіть. Пишіть, по Полтаві можна в будь-який момент на нього подивитися, обдивитися, любі перевірки, любі станції, тест-драйв можна зробити. Ну, апарат хороший. Апарат в гарному стані, в гарному сохрані, обслужений повністю. Я на ньому сам їздив, то емоції, ребятки, конечно, ну, неописуемые. Емоції X5, ну, це щось, конечно, це не то, що фантастика, не то, що космічний корабль. Ну, я можу сказати так, що кожному пацану, ну, треба відчути, що таке BMW X5. Отак от я скажу. Тому, да, тому їздивши на Passat, на американському бітку, хоча він у мене був, ну, такий нарядненький, все чорний самолёт, і по кузову, і по салону, в принципі, в мене був непоганий. Я його перед продажею ще Підготовочку зробив, туди трошечки грошиків кинув. Ну, такий він непоганий. Тому, да, їздивши на Passat на американському битку, я вкинув туди ще BMW X5 або квартиру. От і рахуйте, вигідно чи не вигідно їздити. Зараз, звичайно, зараз я після коня, я сідаю ось на товариша джипі 3.2, ну, от, ну, вони не їдуть, ребята. Ну, оці всі, да, трьохлітровий дизель, він, да, він їде. Ну, там друга, трішечки друга тяга. Тут підрив моментальний, да? От там трішки друга тяга. А все остальне, все, що з 2,5 літрів і там, не знаю, 3,2, 2,5, ну, менше я не беру, тому що, ну, понятно, що воно не їде. От, ну, може, там якісь турбіровані двохлітрові, воно ще буде щось там підривати. Ну, а так, я ж кажу, да, 4-літрові там уже вони стартують. Ну, воно ж там ізба лє, друзі, там же ізба лє теж крепко. Но все рівно динаміка от старта, динаміка подрива електрички і ДВЗ, ну це я вже це на собі попробував, і спробував, і хто спробував на собі, не дадуть збрехати. О, Мурзик он їде. А що ви думаєте взагалі, потрібні іменні номера на машині, чи це галімий понт? Ото я так вкинув, друзі, 25 тисяч. Ви представляєте, якби я купив на те время електричку і поїздив 4 роки, представляєте? І продав би її, ну хай дешевше. Так я і Passat продав. Хтось каже, в ціні не падає. Плюс до того, да, чуть не забув вам сказати. Плюс до того, я Passat купив, ну він мені обійшовся 12 тисяч доларів, а продав я його за 9. Плюс я ще 3 тисячі доларів я втратив на ньому за 4 роки. 3 тисячі, плюс іще я втратив на ньому. Навіть якщо я на коні 3 тисячі доларів втрачу, але я зекономлю скільки? Правильно, 25 тисяч доларів. І навіть якщо з кожної заправки раз в 3 дні відкладати, то ви за рік купите навіть не BMW X5 15-го року, а ви за рік, продавши, я продав кону, все, що я зекономив на паливі, я не возьму там якусь айдішку. Я можу вже взяти якийсь крепенький єтрончик, а може і психану возьму якусь кюшечку, да? А може, якщо ще й добавлю своїх, якусь Q7, а може й до Q8 туди до. Ну, мало ли що. Сьогодні я на електричці, а завтра може якийсь отам м'який гібрид. М'який гібрид. Он Паха недавно робив перевірку По Q8. М'який гібрид якийсь, каже, вона, звісно, люто подриває. Ну, то якось так, друзі, не знаю. Якщо у вас є якісь свої думки, напишіть в коментарях, а я з задоволенням вам відповім. Гарного дня, обняв, підняв. Надіюсь, пельмешки залетіли як в суху землю. Атаман БСУ Будівельних сил України Вовчик Полтавський. На зв'язочку. Підписуйтесь на канал, жмякайте цей грьобаний колокольчик, щоб вам приходили повідомлення про вихід нових відосиків, лайкосик і репостик. Обнял, поднял. Ни горы, ни низу.